90 хлопців та дівчат мають набрати на навчання у Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської облради. За 2 дні прийому документів їх подали чотири особи. Про це повідомили на брифінгу щодо старту вступної кампанії до закладу.
Планується саме розвивати цей ліцей з посиленою військовою та фізичною підготовкою саме в напрямі, в розрізі такої військової спеціальності, як телекомунікації. Вона завжди затребувана, як ви знаєте, саме зв'язок, комунікація, вони забезпечують ефективне управління, тобто це один із козирів, одна з переваг Збройних сил України.
За словами виконуючого обов'язки начальника ліцею Олександра Баленка, перешкод для навчання немає.
Ліцей розміщається в підготовленому приміщенні. Там був мистецький ліцей, він зараз поки що залишається там і буде з нами співпрацювати. Навчальний корпус, класи. Як бачите, навіть там і є сучасна апаратура, яка дозволяє навчати на високому рівні дітей і застосовувати новітні технології.
Відкриття ліцею є логічним етапом політики стосовно підвищення військово-патріотичного рівня, розповів заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Едуард Бородай.
Полтавська область була і залишається єдиною в Україні, яка розпочала процес повернення навчальної зброї саме в школи. Ми одна із єдиних областей, які почала проводити навчальні стрільби за підсумками викладання дворічної програми «Захист України».
На брифінгу зазначили, на сайті Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації створили сторінку ліцею, на якій можна отримати всю потрібну інформацію стосовно вступу.